Дії Росії щодо своїх ядерних боєголовок можуть призвести до небезпечних наслідків. Війна в Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії кілька разів могла перерости в ядерний конфлікт через особливості зберігання окупантами ядерних боєголовок на військових базах. Про це повідомляють експерти. Крім того, небажання Російської Федерації належним чином убезпечити ядерні арсенали на заході країни становить страшну небезпеку у міру збільшення прагнення України вразити цілі всередині Росії. Про це пише Foreign Affairs. Україна має повне право захищати себе таким чином і немає жодних ознак того, що українські сили будуть навмисно націлюватися на місця зберігання ядерних боєголовок. Однак, оскільки удари українських безпілотників уже досягали Москви, очевидно, що найменше чотирнадцять російських ядерних сховищ тепер перебувають у межах досяжності наших безпілотників. Два таких об'єкти, як повідомляється, розташовані на відстані близько сто п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною. Ще п'ять приблизно за двісті п'ятдесят — триста кілометрів. Ці відстані у межах досяжності сучасних ракет, які західні союзники передають Україні і якими ще заборонено наносити удари по теро-, по території Російської Федерації. Засоби масової інформації пишуть, що відповідальність за переміщення ядерних боєголовок лежить безпосередньо на російському уряді. Росія знає, що її бого-, боєголовки не повинні перебувати поблизу звичайних військових операцій після того, як Україна завдала перших ударів безпілотниками і ракетами по Білгороду навесні дві тисячі двадцять третього року. Росія швидко повідомила, що її Білгородському сховищі більше не зберігаються ядерні боєголовки, розуміючи, що боєголовки не повинні зберігатися поблизу активних бойових дій. Щодо ядерних боєголовок, які перебувають в інших місцях зберігання, Росія не робила жодних заяв щодо їхнього статусу. Цьому журналісти приписують кілька причин, зокрема те, що кремлівський диктатор Володимир Путін може вважати ознакою слабкості переміщення ядерної зброї. Крім того, російське вище керівництво може не усвідомлювати небезпеки, яку становить їхнє ядерне оружие, а ще побоюватися, що країни НАТО можуть неправильно витлумачити процес переміщення боєголовок і завдати превентивного удару по цих цілях. Можливість того, що український безпілотник або ракета влучить у боєголовку і спричинить вибух, який розповсюдить матеріал, що розщеплюється, вже є серйозним ризиком. Але це не єдиний ризик. Більш небезпечною ситуацією стане переведення сховища в стан оперативного хаосу у разі захоплення території, де розміщена ядерна зброя, або дасть змогу суб'єктам захопити її, або ненавмисно спровокує Росію на використання ядерного оружия по своєму ворогу. Крім цього, Росія порушила священний принцип ядерної безпеки, коли почала ракетні атаки на Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
І згодом з військових баз, де зберігається атомна зброя, оскільки такі локації стають законною метою для дій у відповідь. У березні двадцять другого року Росія використовувала авіабазу Енгельс-два для атак ракетами «Кінжал», які також можуть нести ядерний заряд. Україна, як повідомляється, вже не раз атакувала цю базу за допомогою Б П Л А. Ця ситуація стосується і Єйська, і Морозовська. Однак експерти підкреслюють, що удар по сховищу ядерної зброї не призведе до вибуху боєголовок у тому разі, якщо вони не перебувають у процесі переміщення для технічного обслуговування або на залізничному перевантажувальному пункті. Тоді це призвело б до потужного вибуху. У матеріалі також йдеться, що щоб по-справжньому захистити ядерний арсенал Росії, необхідно припинити війну в Україні. А поки цього не станеться, перевести подібні боєголовки з усіх баз, що розташовані поблизу воєнних дій та авіабаз, з яких наносяться удари по цивільній інфраструктурі України. Раніше повідомлялося, що Росія готує удари по об'єктах ядерної інфраструктури України. Ми повинні їх захищати з одного боку, а також світ повинен різко і твердо реагувати, щоб цього не допустити, підкреслив міністр закордонних справ України. Окрім того, Китай та Індія не зможуть підтримувати Росію, якщо вона застосує ядерну зброю. Наслідки для самої Російської Федерації можуть бути катастрофічними.